Вітаю вас на нашому каналі, на каналі AutoCars, автомобілі з Європи. Нагадаю, одразу ми знаходимося в місті Умань, Черкаська область. Всі наші авто знаходяться на нашому сайті AutoCars крапка кар крапка ю а. Посилання на наш сайт, на всі наші сторінки ви знайдете в описі під даним відео. А сьогодні я хочу вам продемонструвати черговий автомобіль, який приїхав до нас з Німеччини. Отже, це Skoda Octavia A сім в комплектації Style. Дволітровий дизель, сто п'ятдесят кінських сил, семиступенева коробка D S G D Q триста вісімдесят один. Автомобіль у нас почав свою експлуатацію в березні дві тисячі дев'ятнадцятого року, зійшов з конвеєра в грудні дві тисячі вісімнадцятого. По українських документах він буде дві тисячі вісімнадцятим роком. двадцять шосте нуль третє, якщо видно, дві тисячі дев'ятнадцятого, ось дата першої реєстрації даного авто. Комплектація Style. Зараз більш детально оглянемо даний автомобіль. Отже, як ми бачимо, максимальна лед оптика, омивачі фар, є у нас радар, тобто Distronic. шістнадцять колеса, абсолютно новесенька літня гума Bridgestone, складання та регулювання дзеркал. І йдемо по салону. Ось такий щиток приборів, комбіновані сидіння, двісті одна тисяча рідного оригінального пробігу, амбієнт підсвітка по салону, все це класно дуже виглядає. D S G семиступенева D Q триста вісімдесят один, зарядка для смартфону, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, CarPlay, Android Auto. В принципі, стандартний такий набір, е, який є, який має бути в кожному сучасному авто. Кермо, я вже сказав, в дуже класному стані. Тут перемикачі коробки передач, тут у нас фронт-асіст із асистентів присутній, управління бортовим, управління магнітолою. В принципі, так коротенько все. Ідемо далі. Бачимо тоновані задні вікна, позаду взагалі стан нового авто. Амбієнт підсвітка виглядає класно, зараз вона червона, але можна вибрати будь-який колір на свій смак. Колеса в ідеальному стані. Під низом авто також в ідеальному стані, штатний заводський фаркоп, величезне багажне відділення з подвійним дном, з різними органайзерами. Ось так. Друзі, одразу відволічусь, різні шкоди є в наявності. Для прикладу, також вісімнадцятого року, тільки це початок вісімнадцятого року, і тут, е, шестиступенева D S G, D Q триста, е, D Q двісті п'ятдесят, дволітровий дизель. В принципі, також комплектація Style. Тут нема амбієнт підсвітки, але є вставки під дерево. Ідемо далі оглядати нашу шкоду.
От така вона по салону. Як я вже казав, це Євро шість. Тут, для прикладу, є AdBlue, там AdBlue ще немає. Ну, тут все супер. Технічно, косметично взагалі немає жодних зауважень, немає ніяких подряпин. Можливо, якісь там мікро-мікро сколи, так як ці всі авто приїжджають з автобану. Звичайно, вони будуть присутні, це не новий автомобіль. лед оптика виглядає просто супер. По автомобіль в ідеальному косметичному стані сто двадцять один, сто двадцять один, сто двадцять два, сто двадцять два, сто п'ятдесят вісім. Тут є один підлакований елемент. сто десять, сто тридцять один, сто тридцять один, сто тридцять два, сто сорок два. Ну і тут також один елемент, це не більше, ніж підлакування, тому що плюс двадцять мікрон воно б'ється. Це не подвійний навіть окрас. Сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять. Та що таке сто шістнадцять, сто п'ятнадцять. Ось так, щоб ви максимально розуміли, який це автомобіль. Ще раз нагадаю, Skoda Octavia A сім, комплектація Style на топовій лед оптиці. Це модельний дев'ятнадцятий рік, виготовлена вона була в самому кінці дві тисячі вісімнадцятого року. Тут уже йде семиступенева ді к'ю триста вісімдесят перша коробка, є AdBlue, тобто Євро шість. Ось така вона. Яка ціна даного авто? сімнадцять з половиною тисяч доларів вона вартує, ця для порівняння п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Який автомобіль оберете для себе ви, вирішувати вам. Телефонуйте, звертайтесь, всі наші авто на нашому сайті AutoCars крапка ю а, всі вони в наявності в місті Умань. Переходьте, оглядайте, приїжджайте, тестуйте, обирайте для себе свій автомобіль. Різні авто є в наявності. Телефонуйте, з радістю поспілкуємось. Всім гарного дня, вдалих покупок.